Шановні колеги, ну сам цей проєкт достатньо простий. Він пропонує уточнити норму Закону "Про музеї і музейну справу" і передбачити, що в разі реорганізації, злиття, приєднання, виділення музеїв на засновані на державній і комунальній формі власності порядок подальшого використання їх музейних зібрань визначається за погодженням за Мінкультом. Очевидно, що його варто підтримати. Це простий проект, який допоможе попередити випадки руйнування чи зникнення музейного фонду. Але я хотів би підняти інше питання. Питання про цілісну державну політику збереження культурних цінностей музейного фонду, враховуючи шкоду, яку зазнає в тому числі ця сфера в зв'язку з російською агресією. Колеги, нам давно потрібно запросити сюди міністрів, зокрема міністра культури. Чи знаєте ви, скільки українських музеїв зруйновано під час російської агресії? Скільки українських полотен і прикладів мистецтва було вивезено в Росію або вкрадено з України? Скільки скіфських курганів коло Нікополя зруйновано? Повірте, це десятки. Там вкрадені цінності, українські державні цінності на мільйони доларів. Коли говорити про культурну політику, ми сьогодні торкалися питання церкви, яка далі продовжує російська церква діяти в Україні, окупуючи нашу Лавру і Києво-Печерську, і Почаївську. Ми бачили жахливий висновок Венеційської комісії щодо Закону про національні меншини. Наша держава представлена, яка була там службою з питань національностей, фактично бездіяла і ніяк не протидіє атакам на нас зі сторони Угорщини, інших наших ворогів. Ми обов'язково повинні змінити культурну політику. Культурна політика – це частина нашої безпеки. З цього приводу нам треба в цьому залі провести нормальні слухання, заслухати міністра культури, тому що після нашої перемоги виявиться, що всі наші надбання будуть зруйновані не лише агресорами, а й нами через нашу жахливу байдужість. І нічого нам буде берегти. Дякую.